Розпочинається сьогодні новий робочий день. Їду я на роботу, і в цьому відео я вже вам розкажу більш детально, більш конкретно по даному автомобілю, а саме по розходу палива. Це мій автомобіль справа, Volvo 40. Надо буде колеса з дисками поміняти. 1,5 дизель, 150 кінських сил, 5 циліндрів. Ладно, сьогодні не про Volvo. Сьогодні у нас про Renault. Про Renault Kangoo 1,5 дизель на роботі семиступеневому. Значить, в попередньому відео я вам розказував про розхід палива даного автомобіля, але начав з мойки. Вам це не сподобалося, бо ви кажете, що аж в кінці я розказав про розхід палива. Так ось, в цьому відео я вже буду на протязі всього відео, на протязі всього дня, всього відео розказувати вам про розхід палива даного автомобіля тільки за сьогоднішній день, скільки я пройду кілометрів, який буде середній розхід палива. І плюс-мінус ось такі дороги будуть сільські між селами, не буде Торіно, города, автострад. Тому сьогодні повинен бути мінімальний розхід. І ось включив я вже пічку, і в праву ногу пічка не дує. Дує тільки в ліву ногу. І зараз я їду, і мені вправо холодно. Це поки вся машина не прогріється. Потім я вже не буду це відчувати. Но поначалу, як тільки я роблю перші кілометри, воно відчувається. Права мерзне, ліва в теплі. А що буде, якщо зимою, там, наприклад, у нас в Україні зима, мінус 10, тут у нас плюс 2. Поки місь тут по місцю проїхався, невеликий кілометраж. Значить, невеликий кілометраж — це 28 кілометрів, це взагалі нічого. Давайте подивимося, який розхід. 5,4 літра. Середній розхід за сьогодні, бо я кожний день обнуляю. Тобто я приїжджаю з роботи, обнуляю, і потім вчора приїхав, обнулив, і сьогодні я вже їду з новими даними, тому що мені потрібно буде записати кілометраж, який я проїхав за день. Зупинився трошки попити кави і їду далі. Авто помите, чисте, вчора помив. Гарний, гарний дизайн даного автомобіля. Бо попередні, які всі були, мені чомусь вони не заходять. А цей доволі гарненький. Самий красивіший, напевно, Renault Kangoo зі всіх, які тільки були. Так, давайте подивимося, що я вже проїхав на сьогодні. 70 кілометрів. І який в мене середній розхід.
Середнє. О, привітання. 4,7. Непоганий цей автомобіль XC70 D3 мотор. Прикольний такий. Симпатяга. Дивіться, яка Тесла симпатична, ні? Дуже прикольно. Прям зачёт, зачёт. Крута, крута. Мені прям понравилось. На стилі. Як вам такий Defender? В Італії доволі багато таких автомобілів. Не проблема купити. Ну, а я працюю, їздю туди і сюди, сюди, туди. Скоро вже кінець робочого дня. Подивимося, що вийшло, скільки проїхав кілометрів за цілий день і який середній розхід за день. Сьогодні, звісно, я їздю між такими селами, між городочками. Немає ні пробок, ні світлофорів. Вже наїздив 82 кілометри. Їду далі. Щоб ви мали розуміння, ось по таких я дорогах їжджу. Ось по таких я дорогах їжджу, і ось в результаті чого виходить такий маленький розхід 4,7 на 100 кілометрів. Подивимося, що буде вечором. В городі, якщо ви вчора дивилися моє відео, то було 5,4 літра. Це в городі, пробки, світлофори, це Торін. Це Торін, П'ємонте, Італія. Нарешті я вже вдома і проїхав я за сьогодні 153 кілометри. І середній розхід топлива 5 літрів. Бачили, по яких дорогах. Я вважаю, що це дуже-дуже добре. На роботі семиступеневому. А на сьогодні все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. А вже коли буде повна заправка, то я вам обов'язково покажу і подивимося, скільки буде на повній заправці. Вийдемо ми на 1000 кілометрів, чи це вже буде через наступний раз. Ну, я сподіваюся, що да. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, пишіть в коментарях, що ви хотіли, щоб я вам би показав. До наступного відео. Пока-пока.